Близько дванадцятої ночі нам прийшов виклик на службовий планшет, що біля заправки ВОК по вулиці Довженка, біля військового комісаріату стоїть транспортний засіб, з якого грає голосно музика, рядышком стоять молоді люди і шумлять. Відповідно, ми на цей виклик відреагували, прибули на місце. Ми побачили дану ситуацію, що є даний транспортний засіб, є відповідно особи, які порушують громадську тишу. Ми зробили їм зауваження. Після недовгої бесіди, яка в нас зайняла хвилин десять, вони зрозуміли один одного, вони пообіцяли, що вони розходяться по домам, даний транспортний засіб вони закривають, нікуди їхати не будуть. Не перепаркуйте, будь ласка.
Ні, ми лишаємо її сьогодні тут. Ми більше не включимо музику, чесно. Все, чесне слово. Ні, я вам це <laughs> даю слово.
Ви знаєте, це, це є адміністративна відповідальність.
Дивіться, ми перед вами закриваємо машину і йдемо геть, чесне слово.
Все.
Все, вибачайте, прошу вибачення вас.
Я хочу бачити. Все.
Все, пішло. Все, до побачення, вибачайте. Все, Любчик, сідайте, ми чесно ми підемо. Сідайте, ми, я вам клянусь, що ми підемо. Я вас не буду нічого.
Ви знаєте, що з вами треба робити?
Через годину ми вирішили знову провірити дану ситуацію, чи там все в порядку, чи все спокійно, і знову заїхали по даній адресі. Але побачили вже напротив, через дорогу, по вулиці Довженка, напротив заправки ВОК, на зупинці для транспортних засобів, та ж сама компанія, з якою ми вже стикалися, далі продовжували порушувати громадський спокій.
Як діла?
Вам не надоїло, молоді люди?
Ми машину поміняли.
Питаюсь, не надоїло? Що це за вживання алкоголю на автобусній зупинці?
Ми песика чекаємо.
Дай бачу на алкоголь.
Ми перших чекаємо, чи може ви нас порозвозите, порозвозите по домам?
І знову з автомобіля лунала гучна музика, ми підійшли до них, знову ж зробили зауваження, на яке вони, ну, нібито нас зрозуміли і відреагували. Вроді почали збиратися йти додому.
Все нормально, пішли.
Так все тут.
Пішли. Все, ми йдемо спати. Пішли. Пішли, ми йдемо спати. Все, хлопці, щасливо.
Але все ж таки ми вирішили з колегою Самійло Романом пройти ще одне контрольне коло. Здійснивши круг навколо заправки, ми побачили, що білий транспортний засіб марки Opel Vectra білого кольору від цієї компанії, який знаходився біля цієї компанії, розпочав рух в сторону дворів, не включивши світла взагалі, ні габаритів, ні ближнього світла фар. Ми змушені були на це відреагувати. Ми за ним з проблисковими синими маячками і в рупор сказали водієві прийняти вправо і зупинитися. Водій спробував від нас тікати, але так як він заїхав в двори в тупік, ми зразу за ним виїхали і наздогнали його. Ви рухалися без світла. Це раз. По-друге, у вас на капоті знаходилась людина. Ваше водійське посвідчення.
Немає.
Водійське посвідчення, реєстраційний талон на даний транспортний засіб. Водій вийшов з автомобіля. Підійшовши до нас, ми побачили, що він з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Відповідно, нечітка вимова, запах алкоголю з порожнини рота і реакція, яка не відповідає обстановці. Автомобіль далеко не від'їхав. Після нашої зупинки, і як ми почали розмовляти з водієм, підтягнулися його колеги, з яким вони віддихали на громадській зупинці, яка знаходилася близько ста метрів від цього місця, де ми зупинили водія. Підійшовши до нас, група осіб почали нецензурно лаятись, почали перешкоджати діяльності патрульної поліції, вмішувати всяко, вмішуватися і спробувати відбити свого колегу. Представтесь, будь ласка. Назвіться.
Він не їхав за рулем.
Ще... Відійдіть, я з ним розмовляю.
Машина стояла на стоянці.
Я розмовляю з ним. Ще раз ви вмішаєтесь, пане.
Друже, машина стояла на стоянці.
Назвіться, будь ласка. Не шу...
Ви на мене не кричіть, хто ви такий?
Не шуміть.
Ви є, ви є мій робочий.
Що?
Ви на мене працюєте, на державу, а на кого?
Ні, пане, пане, я не є ваш робочий. Ви є зараз правопорушник.
Не толкайте мене пальці, заберіть свої пальці.
Ви... Ще раз мене толкнете.
І ще раз ви мене толкнете, йдіть, у вас камера взагалі допрацює.
Пане, я вам говорю, відійдіть, будь ласка.
Не толкайте мене, я до вас не...
Відійдіть, відійдіть, ви перешкоджаєте діяльності патрульної поліції.
Я ніякі руки забрав.
Пере... Відійдіть, будь ласка, відійдіть, будь ласка, від автомобіля. Відійдіть від автомобіля.
Я від автомобіля нічого не роблю.
Відійдіть, будь ласка, від автомобіля. Нами було зроблено зауваження їм, що якщо вони не припинять дані діяння, ми це будемо розцінювати як хуліганство дрібне і відповідно застосуємо всі законні заходи. Так само було прийнято рішення нами викликати екіпаж на допомогу, так як осіб було значно більше, близько десяти чоловік.
Після прибуття на місце допомоги, де мене викликали, мій екіпаж сто п'ятдесят перший викликали на допомогу, мною було виявлено велику групу осіб, які активно е, сперечалися з патрульними, з патрульними і які е, перешкоджали діяльності патрулів на місці, на місці зупинки автомобіля. Тобто вони намагалися активно відсторонити водія від поліцейських, тобто не дати можливості здійснити їм свою роботу. На місці події мною було прийнято рішення, що водія, який відмовлявся пред'явити документи, необхідно було доставити у міський відділ поліції для встановлення особи і для вип-, для оформлення адміністративних матеріалів по нього як по керуванню автомобілем в стані сп'яніння. Після того, як ми водія посадили в транспортний засіб службовий, дана компанія активно почала перешкоджати, активно шарпати поліцейських за одяг, намагаючись добратися до свого товариша, який перебував вже в службовому автомобілі, намагалися сісти в автомобіль, намагалися відкрити автомобіль.
Що це таке сталося?
Руки. Руки розійшлися.
Руки! Відійшли від нас!
Руки.
От що робиться безпорядок який. Нова поліція. Нова поліція, отут нас крутить хлопці просто так.
Відійдіть від автомобіля.
Куди відійти?
Відійдіть від автомобіля.
Куди відійти від автомобіля? Я нічого не робив. За що його покрутили? За що його покрутили?
Відійдіть.
За що його покрутили? Наташка, ще
Відійдіть. Не наближайтеся.
покрутили.
Не наближайтеся.
За що покрутили?
Бо ви так само будете затримані. Не наближайтеся.
Тихо, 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 тихо. Руки забрали.
Не наближайтеся, вам було сказано.
За що поняв, алло, хлопці, це що таке було?
Так. Він затриманий.
Що таке було?
Вас, так, вас також затриманий.
Що це таке було?
Відійдіть! Відійдіть від мене, я сказав!
Ніхто вам нічого не робить, алло, хлопці!
Відійти, бо за... Відійдіть, бо з вас застосується.
Хто? Хто що робить?
Відійдіть.
Я знімаю.
Відійдіть. З вас... До вас будуть застосовані спецзасоби.
Я журналіст.
Відійдіть. Відійдіть, вам було сказано.
Я маю повне право.
Знімайте собі, знімайте.
Я бачу, що, що це робиться? Що це за бардак робиться?
Тихо, знімайте, все знімайте, нам не заважайте працювати.
Вони поломили машину. Чуєш? Артем, вони поломили машину.
Що це таке? Що за прикол? Я не розумію.
Під час затримання одного з хуліганів нам було загнуто цією групою осіб, невідомо ким, державні номерні знаки ззаді на автомобілі. Вже пізніше, після приїзду сто п'ятдесят першого екіпажу найбільших грубіянів, нами, патрульними, було затримано.
Було затримано одну особу е, жіночої статі, яка, яка повідомляла, що вона є сестрою того водія, який керував автомобілем в стані сп'яніння. Відповідно, після того, як почали затримати цю особу жіночої статі, вся компанія, вся компанія, яка була на тому місці, активно почала чинити опір працівникам поліції. Вони почалася сутичка між, між поліцейськими і даними особами.
Які документи?
Тут стоять люди.
Відійшли від поліцейського!
Що він робить?
Відійшли від поліцейського!
Сказав, відійдіть, я
Відійшли від поліцейського! Викликай командира! Командира викликай! Відійдіть від поліцейського! Тримати дистанцію! Тримати дистанцію! Застосуй! Відійдіть! Ще раз руку протягнути, застосуй спецзасоби! Застосуй спецзасоби! На три кроки назад! На три кроки назад! Були попередження!
Залиште людину, він Що ви
Відійдіть!
Водія забирай і їдемо.
Тобто було затримано двох хлопців і двох дівчат, яких було доставлено у міський відділ для, відповідно, разом з водієм для оформлення адмінматеріалів за сто сімдесят третьою статтею Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це є дрібне хуліганство, оскільки вони перешкоджали поліції, і також за сто вісімдесят п'ятою статтею Кодексу України про адміністративні правопорушення це є злісна непокора законним вимогам працівникам поліції.
Так само було складено на водія, так як він нам не пред'явив жодних документів на транспортний засіб, він нам чинив пасивну, а так само активну непокору, тим, що він відмовлявся надавати будь-які нам документи, відмовлявся взагалі співпрацювати з нами. Були складені на даного водія такі адмінматеріали. Притягнутий був до відповідальності згідно статті сто двадцять шостої частини першої Кодексу України про адмінправопорушення за те, що він рухався на даному транспортному засобі без належних на то документів. Так само був притягнутий до по сто тридцятій статті, на нього було складено протокол, це є водіння транспортного засобу в стані алкогольного сп'яніння, а так само за злісну непокору йому було складено сто вісімдесят п'яту статтю Кодексу України про адмінправопорушення.
Здійснюючи патрулювання по вулиці Сагайдачного, нами був помічений автомобіль Toyota Yaris червоного кольору, за кермом якого була жінка. В цей час, коли вона керувала транспортним засобом, вона тримала телефон в руці та очевидно, що ним користувалася, тобто розмовляла по ньому. Ми відреагували на це правопорушення, розвернулись, оскільки вона їхала напроти нас, догнали, вирівнялися з нею і переконалися ще раз в тому, що вона дійсно розмовляла по телефону, порушила пункт два дев'ять Д правил дорожнього руху. Відповідно, це адмінправопорушення за частиною другою статтею сто двадцять другою. Нам було прийнято рішення зупинити даний транспортний засіб і провести профілактичну бесіду з особою, яка керувала ним. Рядовий поліції Птіцин. Ви говорили по телефону під час керування автотранспортом. Прошу? Ні, не здалось.
Я це бачив, як їхав напроти вас, і потім ми догнали і переконалися в цьому.
Ми хотіли спочатку зауваження якби, зробити, там, ну, вияснити обставини правопорушення. Вона не йшла з нами на контакт, постійно там лукавила, обманювала, говорила, що вона не спілкувалась по телефону, що вона не користувалась засобом зв'язку.
Для чого ви усугубляєте ситуацію собі? Що ми робимо? Виконуємо свою роботу? Свою роботу виконуємо? А чому ми не зупинили інші автомобілі, а зупинили вас?
Шукайте п'яних, ви шукайте
Там нам всі так кажуть, нам всі так кажуть, а п'яні кажуть, а п'яні нам кажуть, зупиняйте автомобілі. Всі так кажуть, пані, не ви перша, не ви остання.
Ви порушили стаття сто двадцять друга, частина друга Адміністративного кодексу. Порушили пункт два дев'ять Д П Д Р.
Це ви будете оскаржувати.
Ми прийняли рішення про складання постанови для того, щоб водій зрозуміла своє правопорушення.
Спочатку вона нам показала свої документи на право керування, на транспортний засіб, а також страхівку, але швидко все заховала. Після того, як мій напарник взяв адмінматеріали та підійшов до неї і попросив ще раз показати для заповнення, відповідно, всіх документів, вона від... категорично відмовлялася ще раз пред'являти. Пробувала заводити машину, не, ну, незрозуміла була поведінка її, казала, що вона поспішає кудись. В цей час я, в цей якраз момент я відійшов е, назад, е, став позаду її машини для того, щоб е, перевірити номера.
Напарник направився перевірити номера автомобіля, державний номерний знак. От, а я вже стоячи з постановою, намагався встановити особу, і так як вона відмовлялася пред'являти свої документи, я їй повідомив, що вона може бути затримана. От, і е, після цього, ну, підвівши очі, я побачив, як е, з вікна е, свого автомобіля вона е, доставляла якби, е, купюру номіналом сто гривень. Я зробив крок назад відразу ж, зробив їй зауваження, сказав, що зараз будуть, е, буде викликана слідчо-оперативна група.
Давай сюди сок. Що? Сок сюди. Що? Пропонування коштів.
Повідомили слідчо-оперативну групу, а також своє керівництво про те, що була спроба здійснення неправомірної, дачі неправомірної вигоди.
Після того, як ми сказали їй, що ми викликали слідчо-оперативну групу для вияснення даної ситуації, яка склалася, жінка категорично поміняла свою поведінку, пішла на співпрацю, пред'явила всі документи, визнала свою провину, що вона користувалася засобами зв'язку під час руху, підписала всі матеріали, отримала копію постанови, нічого не заперечувала практично. Штраф е- за цією статтею і частиною передбачений в розмірі чотириста двадцять п'ять гривень. Звичайно, спочатку притягувати до відповідальності і накладати штраф ми не мали на меті. Пріоритет був провести профілактичну бесіду.
На даний момент нам відомо тільки, що по, по цій ситуації відкрито провадження. От, е, є відповідний реєстраційний запис, е, ну, ведеться слідство, а там вже слідчі органи розбираються.